Нашого ефіру долучається Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Вітаємо, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, хочу у вас запитати про Радбез, який Путін збирав 5 квітня з колаборантами і які звітували йому про повний контроль на загарбаних територіях. От як насправді виглядає цей контроль на місцях? Чи дійсно в них все під контролем?
Ні, там контролю нема взагалі. Скажу навіть більше, на тимчасово окупованих територіях, це основні 5 плацдармів: Лівобережна Херсонщина, Запорізька область, Луганщина, Донеччина, а також тимчасово окупований півострів Крим. Там зараз спостерігається їх рух щодо забезпечення якихось оборонних таких можливостей для російських окупаційних військ у випадку контрнаступальних дій. Але саме той рух, який ми зараз спостерігаємо, він говорить про те, що російське командування РОВ, воно не до кінця розуміє, а якщо бути відвертим, то воно взагалі не розуміє, з якого напрямку, по яким безпосередньо населеним пунктам та якими засобами буде відбуватися анонсований контрнаступ Збройних сил України. Отже, ми можемо казати про те, що ніякого контролю там нема взагалі.
Пане Олександре, якщо говорити про партизанський рух, то чи можуть справді партизани на окупованих територіях вони бути потужною такою силою, яка допоможе Збройним силам України, і яка їх роль там зараз, ну, і якщо ви знаєте?
Ну, коли ми кажемо про партизанський рух, то про що ми в першу чергу думаємо, так? Що нам спадає на думку в першу чергу? Це вибух якоїсь автівки місцевого гауляйтера, або це знищення якоїсь кількості російських патрулів, які патрулювали те чи інше місто вночі, яких знищили навіть не використовуючи вогнепальну зброю, чи якісь інші випадки. Але найголовніше – це навіть не настільки активні дії фізичного характеру. Дуже важливо є те, що з тимчасово окупованих територій України, Лівобережної Херсонщини, Запорізької області та інших, Збройним силам України передають інформацію щодо розміщення російських об'єктів, їх інфраструктури на цих територіях, тобто складів з боєприпасами, складів з паливно-мастильними матеріалами, командних пунктів, пунктів управління, штабів, переміщення їх техніки, тобто геолокація, координати і все таке інше. Тобто інформація Саме інформаційна компонента, вона займає переважну частину саме цієї партизанської діяльності. А те, що ми бачимо в ЗМІ, в стрічках новин і таке інше, що щось там вибухнуло, щось горить, знищили якогось колаборанта. Так, це добре, але насправді це лише 10-15% від загальної партизанської діяльності на цих територіях.
А, пане Олександре, на вашу думку, цей партизанський рух, він зростатиме чи він навпаки зменшуватиметься взагалі? Яка тенденція цього руху?
А все залежить від території. Це, якщо відверто, то це правда, все залежить від території. Тобто, якщо ми кажемо про лівобережну Херсонщину, Запорізьку область, то безпосередньо, якщо почнеться активізація якихось дій Збройних сил України, то буде зростати і саме інформування нашого Генерального штабу та інших структур відповідну інформацію. Якщо ми кажемо про тимчасово окупований півострів Крим, то це дійсно також буде відбуватися таке інформування. Якщо ми кажемо про окуповані території Донеччини та Луганщини у 2022 році, буде аналогічне зростання цієї діяльності. Якщо ми кажемо про окуповані території Луганщини та Донеччини 2014-го, треба розуміти, значна частина саме проукраїнськи налаштованого населення з цих територій, вони виїхали протягом цих років. Отже, там буде спостерігатись трошки менша ситуація щодо цього руху партизанського, як інформування, так і діяльності по знищенню російських окупантів та колаборантів.
А на вашу думку, ось ці злиті американські секретні дані, чи не можуть їх окупанти використовувати взагалі як методичку?
Ну, якщо відверто, то мені смішно, коли мене запитують щодо цих чи злитої інформації. Отже, давайте розглядати це, як воно є. Наприклад, це дійсно плани контрнаступу Збройних сил України. Російська розвідка після того, як російська армія зганьбилася на північному плацдармі Чернігівщина, Сумщина, Київщина у 2022 році, після того, як вони зганьбилися на острові Зміїний, після того, як вони зганьбилися на Харківському плацдармі, звільнення Харківщини, контрнаступ на Харківщині, після того, як вони зганьбилися на правобережній Херсонщині, тобто втратили контроль над правобережною Херсонщиною та Миколаївщиною, після цієї великої кількості низки ось цих
Так, ми зараз повернемося. В продовження теми хочу додати трохи інформації щодо оперативної ситуації на фронті. Менш ніж за хвилину ми повернемось до обговорення. Російські окупанти ведуть бої по всій лінії фронту, але їхній наступальний потенціал тане швидше за квітневий сніг. Про таке йдеться у черговому звіті Інституту вивчення війни. Його аналітики констатують, нині атаки загарбників спрямовані головно на відволікання та роззосередження українських сил, щоб завадити початку контрнаступу. По суті, росіяни ніде серйозно не просуваються, а в Бахмуті та на його околицях темпи обстрілів дещо знизились, а на деяких ділянках навіть зовсім зупинились. Наступ росіян на Авдіївку загалом захлинувся, і вони досі не контролюють Мар'їнку, попри те, що перетворили місто на суцільну руїну. Водночас речник Східного угруповання військ Сергій Череватий повідомив, що Кремль почав кидати у Бахмут свої елітні підрозділи, зокрема десантників. Але це не підсилення, а латання дір, оскільки у бойовиків Вагнера дуже величезні втрати щодоби до сотні або до сотні двохсотих, це не рахуючи поранених. З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військовий політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Дякуємо, що ви з нами залишаєтесь, що до нас долучились. Одразу до вас таке запитання. Скажіть мені, будь ласка, вони готуються до оборони, і от судячи з того, що армія РФ так завзято зводить фортифікаційні споруди, чи усвідомлюють вони, що їх поразка неминуча?
Усвідомлюють, так. А якщо ми розглядаємо кожний плацдарм, ну, окремо кожний плацдарм, південний, лівобережна Херсонщина, Запорізький, а також тимчасово окупований півострів Крим. Тут найцікавіше ось що. Вони концентрують на саме тимчасово окупованому півострові Крим в свої оборонні позиції по трикутнику Медведівка, Джанкой, Армянськ. Дуже цікаво, а навіщо? Навіщо ви їх там концентруєте, якщо нібито ви контролюєте там поки що лівобережну Херсонщину та Запорізьку область? Так, у вас навіть на Запорізькій області є дві лінії оборони, які ви формуєте і якось намагаєтесь їх накопичувати силами та засобами, які будуть вести оборонні дії. Отже, російське командування, воно вже прораховує те, що воно вимушене буде, так чи інакше, але тікати з півдня України, материкової частини, та концентрувати усі свої сили та засоби саме на тимчасово окупованому півострові Крим, використовуючи північні його локації, знову ж таки, Джанкой, Армянськ, Медведівка, особливо саме по логістичним артеріям, концентруючи там сили та засоби для оборони, щоб, скажімо так, гальмувати просування Збройних сил України. А це, з іншого боку, каже і про те, що вони не розуміють до кінця, саме в якому напрямку буде відбуватися контрнаступ ЗСУ. Ну, тому що ми, наприклад, бачимо, як вони в Євпаторії та на інших ділянках тимчасово окупованого півострову Крим облаштовують фортифікаційні споруди буквально на пляжі. Ось, а чому? Що буде десантування, буде якась морська операція? А вони зараз...
Так, саме пане Олександр, чи очікувати десанту прямо на Крим? З моря? Чи очікувати? Чи це можливо зробити Україні зараз?
Ні, якщо логічно та раціонально розглядати цю ситуацію, то сценарій саме звільнення Криму, він буде відбуватися не саме через десантування чи якусь сухопутну операцію. А ми всі бачили, як звільнялися острів Зміїний, так? Та ми всі бачили, як звільняли правобережну Херсонщину. Ось, єднаємо, зараз поєднаємо острів Зміїний та правобережну Херсонщину. Це і є сценарій звільнення півострову Крим. Тобто ізоляція півострову від материкової частини Російської Федерації, повністю зупинення логістики по Кримському мосту, контроль логістики через Азовське море, а потім поступово знищення російських окупантів на півострові. Це може зайняти багато часу, але це максимально зменшить втрати Збройних сил України.
А чому тоді окупанти росіяни...
А саме тому такий сценарій найбільш вирогідний.
А чому тоді окупанти росіяни готують Євпаторію, Євпаторійське узбережжя?
А ну давайте так, розглянемо цю ситуацію саме якби відбувалося десантування. Одеса та Одеська область також готувалися до того, що в нас буде відбуватися десантування російських окупантів. А в них були великі десантні кораблі в Чорному морі станом на 23 лютого 2022 року, які дозволяли їм зробити це десантування разово кількісно 4 тисячі морських піхотинців. Зараз вони цього зробити не можуть, бо, ну, наприклад, в Бердянську було знищено їх ВДК «Саратов», також серйозно пошкоджено два ВДК проекту 775. Але У України нема великих десантних кораблів та нема можливості здійснювати це десантування. Тобто навіть логічно ми не можемо цього реалізувати. Що вони роблять? Навіщо вони це роблять? Вони це роблять виключно для того на сьогодні, щоб здійснювати корупційні схеми. В останній раз оце займаються вони востаннє корупцією на тимчасово окупованому півострові Крим, на якому корупційні схеми максимально реалізовувались з 2014-го.
Пане Олександре, давайте додамо трішки інформації щодо Криму. Отже, росіяни виводять військову техніку із Криму в очікуванні контрнаступу української армії. Танки, бойові машини піхоти та артилерія зникли з бази на півночі незаконно анексованого півострова, що стверджують супутникові знімки МКСКАР. Ймовірно, техніку виводили з 11 лютого до 16 березня. У цей же період фортифікаційні споруди звели на перешийку, що з'єднує півострів з материком. По всій території Криму почали з'являтися кілометри окопів та протитанкові оборонні лінії. Вони вже стали звичними навіть для узбережжя, де місцеві пляжі готують до туристичного сезону. При цьому підготовка до оборони Криму посилюється. У Джанкої біля мосту окупанти встановили зенітно-ракетний комплекс «Панцир-С».
Пане Олександре, от скажіть, будь ласка, на що готовий піти Путін, аби зберегти таки за собою Крим, на вашу думку?
Ну, якщо він не готовий йти на застосування ядерної зброї, то ні на що. Ось і все. А те, що зараз відбувається, знову ж таки, в них зараз на півночі сконцентровано приблизно від 15 до 20 батальйонно-тактичних груп. Саме трикутник. Знову Медведівка, Джанкой, Армянськ. Але це невелика кількість, якщо ми кажемо про якісь масштабні оборонні дії, активну оборону особливо. Але коли будуть тікати з півдня України російські окупанти з лівобережної Херсонщини та Запорізької області, ця кількість одразу зросте більш ніж 6 разів. Тобто ми будемо казати про кількісно майже фактично 100-120 батальйонно-тактичних груп, які будуть розміщені на тимчасово окупованому півострові Крим. Отже, вони все ж таки намагаються якось підготувати оборону за рахунок цього ресурсу. І застосовувати ядерну зброю ні, не будуть. Отже, яка червона лінія?
Пане Олександре, дивіться, і останнє запитання, бо, на жаль, у нас завершується час. Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що росіяни так звикли прив'язуватись до символізму, на вашу думку, чи слід нам чогось чекати і чогось боятись напередодні Пасхи?
В них вже є поставлена задача до Пасхи захопити Бахмут. Вони отримали таку задачу, вони намагаються її максимально виконати, навіть використовуючи набагато більше свого людського ресурсу, аніж це було, наприклад, коли вони, вагнерівці, наприклад, намагалися захопити Соледар. Отже, для них це є фетіш. А якщо ми кажемо загально по всій Україні, я не виключаю навіть того, що вони можуть знову ж таки влаштувати ракетний терористичний акт, тобто нанесення ракетних ударів, ну, привітати нас з Пасхою, як це було на Новий рік.
Чи можна говорити про те, що перед Великоднем вони все-таки змінять якусь стратегію ведення бою, хоча б на Бахмутському напрямку, чи взагалі переглянуть свої погляди з приводу ведення війни?
Ні, вони не можуть змінити загальну тактику ведення бойових дій саме в зоні бойових дій. А якщо ми кажемо про тилову частину України, вони можуть виключно змінювати об'єкти, по яким наносять удари. Але в першу чергу це будуть саме цивільні об'єкти якоїсь інфраструктури. Чому? Тому що військові об'єкти на сьогодні, вони не мають достатньої інформації, які з цих об'єктів дійсно використовуються Збройними силами України та відіграють важливу роль саме в постачанні в зону бойових дій необхідних сил та засобів.
Пане Олександр, а от ті дії, які ви прогнозуєте, що буде робити країна-агресор щодо обстрілів території України, вони мають якийсь військовий сенс чи ні?
Ми бачимо, що ні. Якщо ми кажемо про удари по тиловій частині України, то вона вже ці удари більш ніж півроку не мають жодного сенсу та впливу саме на зону бойових дій. Якщо ми кажемо про саме їх якісь дії по лінії боєзіткнення, то вони виключно полокаційні та вузьконаправлені, вони не мають якогось масштабного стратегічного значення. Саме тому їх треба розглядати, ну, так, як тактичні дії, оперативно-тактичні, та навіть менш того. Це все є ознаками того, що Росія на сьогодні, російський режим, він втратив можливість вести якісь масштабні глобальні бойові дії на території України та навіть шантажувати Україну якимось масштабним впливом, терористичним впливом через, наприклад, ракетні удари. Бо їх тероризм проти нашої, ну, логістики навесні 22-го року або проти нашої енергетичної інфраструктури в осені 2022 та початку 2023, воно все закінчилось для них повним фіаско, ніякого ККД там корисної дії.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за розмову. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», був гостем цієї інформаційної години нашої.